До вашої уваги діорама «Лісовий будиночок». Сьогодні подивимось, як вона робилась, що для цього було потрібно і головне помилки, які були допущені під час виготовлення. Спершу виготовляємо каркас будинку. Для цього нам підійде або сірники, бамбукові палички. Найкраще для виготовлення підходить шпон е, дерева бальса. Заміряємо сірники, нарізаємо і готуємо до склейки. Використовуємо клей П В А. Для виготовлення стін використовуємо чагарник з пологів всередині. Його структура найбільше підходить, тому що не треба потім інший матеріал зістарювати. Виготовляємо всередині балки, щоб дошечки краще тримались на каркасі.
Наступний елемент каркасу – стріха. Виготовляємо з бальси певний трикутник і склеїмо його. Для виготовлення стріхи з сіна дуже підходить, як на мене, волокно, технічне волокно. Волокно нарізаємо і склеїмо невеличкі пучки з нього. Пізніше, коли воно просохне, складаємо в рядочок. В результаті вийде сільська стріха. Деякі елементи можна виготовити з дитячого пластиліну, такі як цегла, або як на діорамі ми можемо побачити колодязь.
Матеріал досить легко з ним працювати. Коли він стає твердим, він не втрачає свою еластичність, можна робити будь-які фігури. Варто зауважити, що він дуже клеїться до поверхні, тому краще робити це, на, напевно, на поліетилені. Ось такими рухами ми формуємо цеглу. Ось результат, уже пофарбований, з нього можна легко зробити цеглу. Перерва на каву. Для виготовлення ґрунту знадобиться решта від кави і акриловий ґрунт. Ретельно це змішуємо і наносимо на поверхню. Варто зазначити, що матеріал, який підібрав за основу для даної діорами, виявився досить незручним в користуванні, тому раджу в майбутньому, тому раджу використовувати піноплекс. Його можна купити в будь-якому будівельному магазині. Він легко нарізається і досить легкий в користуванні. Ретельно змішуємо і наносимо на поверхню основи. Також можемо використати для більш реалістичного рельєфу натуральний пісок різних градацій. На жаль, виготовлення фіри не вдалося відзняти відео, але є декілька фото. По ним видно використаний матеріал – це бальса і той самий пластилін, з якого вироблялись колеса. На таку детальну роботу пішло найбільше часу, тому що треба було дочекатись, поки підсохне клей. Важливий елемент діорами – це рослинність. Для виготовлення дерев можна використовувати будь-які натуральні фрагменти чагарників або, можливо, кущів дерев. А для реалістичного нанесення листви можна використовувати фарбований поролон та інші домішки, які можна виготовити самому. Поролон фарбується, підсихає, після цього його натирають на терці. Підготовлений стовбур дерева підфарбовується і на нього наноситься листва.
Також заготовки для нанесення різних кольорів для кущів, можливо, квітів. Траву можна наносити на діораму декількома способами. В майбутньому ми опишемо, які варіанти найзручніші і найефективніші. В даному випадку я використовував флокатор власного виробництва і, відповідно, флок. Окремо також покажемо, як закріплюється флок різних виробників. Фарбування – це окрема історія. Ми бачимо дешеві акрилові фарби, більш професійні і професійні. Зразу скажу, не варто економити на фарбі. Як фарбувати діорами, ми окремо поговоримо в наступних відео. В результаті у нас вийшла діорама «Будиночок в лісу». По сюжету це будиночок, у дворі якого стоїть фіра, колодязь і дерева. Якщо відео сподобалось, підписуйся, став вподобайку і поширюй його.